Чи існує в Україні інтелектуальна література? Хто її продукує і чи є ті, хто повинен би її споживати? Вітаю вас в ефірі програми «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Гість студії сьогодні пан Леонід Фінберг, видавець, директор Центру досліджень історії та культури східноєвропейського єврейства, головний редактор видавництва «Дух і літера». Вітаю вас, пане Леоніде.
Дякую, я вас.
Ну, я не все сказав, очевидно, але...
То не треба, то я взагалі не люблю ці регалії.
але... Чого?
Ну, чому не люблю? То слово видавець таке велике, що все інше можна говорити.
Ну, у вас же є ордени, ви нагороджений.
Е, мене... Я не буду говорити про мої ордени. Від української влади в мене, в мене, дякувати Богові, немає орденів.
<laughs> Добре. Ну, не будемо про це. Інтелектуальна література. От що, по-перше, слід під цим розуміти, щоб ми роз, ну, розібрались, так би мовити, в термінах, у поняттях, а потім вже вели мову про це.
Ви знаєте, традиційно культура поділяється, хоча й досить умовно, але ж все ж таки на високу культуру і популярну культуру, мас-культуру. І в усі часи були люди, які займалися філософськими питаннями побудови світу, сутності людини, інше, інше, інше. І отже, теоретичні праці про філософію, теологію, історію, літературознавство, мистецтвознавство, інше, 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 я вважаю, що це і є інтелектуальна література. Звичайно, якщо вона написана добре, якщо це не інфляція і не, пропа... не профанація цього.
Філософія. От, на вашу думку, що, про що говорить, або в основному про що говорить сучасна філософія? Ми там можемо захоплюватись, любити або не любити античних філософів, філософів там епохи Відродження, ну навіть філософів там уже цього декадансу кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. А про що ж може сучасний філософ сказати, начебто вже все сказано?
Ви знаєте,
Чи це думка профана?
це, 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 це не думка профана, а це і так, і не так. Пам'ятаєте ці знамениті слова, що е, є щось в літературі, окрім того, що написано в Корані? Ні, немає. То навіщо інша література?
Mm.
Так що ми дійдемо до, до таких висновків, не хочеться. Це, це правда, хибна думка. Насправді е, людська думка розвивається століттями. І я не знаю, чи, може, в юності ви колись читали історію філософії Гегеля, то для мене це була книжка, яка показувала велич Гегеля як людини, яка в кожному іншому авторові, іншої епохи, інших часів бачив, що він додавав до того, що е, виробили попередні покоління. І так само є і сьогодні. От одне з наших видань – це такий багатотомний а, словник неперекладностей, який ми перекладаємо з французької мови.
Mm.
Це унікальний проєкт. Керівник його Костянтин Сігов, і це його блискуча ідея, і працює колектив, ну, якому немає рівних сьогодні в Україні, філософських таких. Йде мова про те, що філософ, французькі філософи вирішили, що це несправедливо, що майже що є якісь терміни в різних культурах, європейських культур, культурах, які буквально не перекладаються французькою. І вони близько десяти років збирали ці терміни з різних культур, включно з українською, і зробили такий а, том філософський, словник неперекладності, тисяча п'ятсот сторінок. І як тільки з'явився цей том, він зробив, з'явився роки три-чотири тому, всі в світі захотіли його перекладати. Я думаю, що українському читачеві буде цікаво, що перший переклад цього словника є український переклад. Ще немає ані англійського, ані німецького, ані е, ну, інших, інших, над ними працюють.
От,
І це, це філософія, яка представляє сучасний розвиток філософської думки в усіх країнах.
от, ну, я не знаю, очевидно, ви на початку сказали про масову культуру, про високу культуру, це стосується і літератури, але письменники деякі кажуть, що є література добра, а є погана. І якщо, ну, Біблія – це масова література, її ж, вона є майже в кожному домі. Зрозуміло, це речі іншого порядку.
Ні, ні, я готовий відповісти на це питання.
Прошу.
Я думаю, що розуміння Біблії, по великому рахунку, це висока культура. І є профанація будь-якої книги. Знаєте, ну, сьогодні ну, є таке містичне юдейське вчення Кабала. І приходять люди і кажуть, що вони викладають кабалу і видають книжки. Я кажу, що ж ви, ви знаєте іврит? Ні, не знаємо. Ви знаєте містику? Не знаємо. А що ж ви робите? Так, кажу, це невеличка книжечка, але вона дає уявлення про кабалу. Так само і Біблію можна представити там двома-трьома фразами. Чи буде це Біблія? Ми тільки що видали книжку, блискучу книжку такого американського дослідника Пелікана. Він, на жаль, пішов в життя, він очолював асоціацію американських вчених довгий час. Mm. Перед тим ми видали його книжку про університети в сучасному світі. Книжка називається «Кому належить Біблія?». Отже, починається воно з, з того, що три пані заходять до магазину і запитують Біблію. Е, е, пані, яка сповідує католицизм, пані, яка сповідує е, православ'я, і пані, яка сповідує юдаїзм. І всім їм дають різні Біблії. З цього починає, ну, звичайно. І з цього починається розмова одного з найславетніших і найрозумніших людей, ну, вже наших часів, який знає кожну з цих традицій, який знає арамейську, який знає іврит, який знає грецьку, який, ну, знав, так, інші, інші, інші мови. І він Його роздуми над тим, що об'єднує ці книги, які сьогодні друкуються начебто трохи з певними відмінностями, і що є спільне і найважливіше в них.
От
Оце йде мова про Біблію. І, і, і тільки людина такої освіченості і такої, е, таких знань може написати це і представити. Характерно, що він отримав як християнські, так і юдейські нагороди за це.
ви вже згадали ми релігію. двадцять перше століття і релігія. От наскільки вона буде впливати, на вашу думку, на, на нас, на людство загалом? Я не маю конкретно на увазі там іслам, це буде, це буде юдаїзм, чи це буде християнство, чи буддизм. Чи, на вашу думку, от глоб, ну, глобалізація, вона не перетворила нас або не змінила нас до такої міри, що ми, ну, ми можемо собі е, в розмові визнавати існування вищої сили, Бога, але для себе десь думати, що ми ж будуємо мости, ми летимо в космос, ми свердлимо землю.
Я думаю, що і в часи Мойсея це саме робили, тільки в інших технологічних е, просторах. Ви знаєте, мені здається, що гуманність цього світу тримається на релігії. І це дуже важливо людині знати, що життя не закінчується от його безпосереднім фізичним існуванням. Це дуже важливо для людини сповідувати десять заповідей, бо це тримає взагалі людство від божевілля. Інше, інше, інше. Я, знаєте, сьогодні в світі є багато людей, які є віруючими людьми, але ж віруючими не в рамках офіційних релігій, бо є дискредитація певних структур, і ми це знаємо. Я колись побачив, скільки нагород є у великих світу сього президентів, релігійних нагород, ну, стало сумно. Це девальвація не тільки взагалі суспільства, а девальвація тих конфесій, які нагороджують, нагороджують чи податківців, чи митників, чи президентів, чи, чи, чи інше. Але ж е, коли у людей запитують, вірите в Бога, то більшість відповідає так. Чи ходите в церкву, чи в синагогу, більшість каже ні. Але ж я думаю, що, ну, що це теж добре, що вони вірять, що є для них щось над е, сьогоднішнє велике.
Але ж, в принципі, церква – це, це певний канон. Традиційна церква, так? Десять заповідей, які не дозволяють начебто повністю загинути світові, але з іншого боку, вони ж нас із вами десь і обмежують. Багато в чому, і, і там є якісь інші вірування можуть бути, які дозволяють там робити якісь, якісь речі, які не дозволяє, наприклад, там іслам чи християнство. От як із цим бути? Чи не вважаєте ви, що в принципі релігія, вона обмежує свободу людини? Це не, може, це провокація?
Обмежує, обмежує, безумовно.
Обмежує?
А хто вам сказав, що свобода існує без обмежень? Це ж абсурдність. Е, обмеження – це рамки людської культури. І якщо б не було цих обмежень, ви ж уявляєте, що ну, ну, можна було б там е, кожному взяти автомати і розстрілювати інших. Чи можна було б е, змішувати родини, ну, е, інше, інше, інше. Це ж було божевілля. Людство так би зійшло на пси, так не існувало би. Свобода це е, ну, передбачає безумовно якісь обмеження і великі системи, правові системи людства, вони і сприяють свободі. Бо коли немає цих правових систем, немає свободи.
Добре, ви, так би мовити, тривалий час жили в Радянському Союзі, в якому, в принципі, в теорії були, ну, можливо, не було десять заповідей, може, біблійних, але були прописані досить якісь цікаві, гуманні речі, за якими цілком, можливо, можна було б добре жити. Але, ну, там, ви особисто там були присутні на допитах, верніше, вас допитували, так, в різних місцях десь, так. Я не знаю, може, ви якимось чином і постраждали від тої ж радянської влади, яка пропагувала, тобто добрі речі, виходило чомусь все навпаки. От чому виходило все навпаки, якщо було написано все добре? Я це до релігії притягуючи, чи завжди це так?
Щось багато питань, мені так трохи важкувато.
Так.
Давайте ви хоч, давайте трохи про радянську владу. Так?
Давайте.
Те, що радянська конституція була найдемократичніша в світі, не мало значення до, до життя радянських людей. Бо життя відбувалося не по написаних текстах чи то Конституції, чи правил, ну, здебільшого. Так що, ну, знаменитий Орвел, так, Міністерство правди, і інше, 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 де все брехня. Так що так, такої були всі тоталітарні режими. Чи?
Чи можна таким чином застосовувати і релігію? От про що я хотів.
Безумовно. Безумовно, релігія – це не слово релігія, чи певна система цінностей не є абсолютом для того, щоб гарантувати людям нормальне життя. За справжню релігію, за справжню свободу треба боротися кожного дня. Бо девальвувати цінності релігійні можна так само, як девальвувати цінності ліберальні чи комуністичні, інше, інше, інше. Отже, давайте відкинемо слова, які вішають на себе особливо ті чи інші проповідники, і давайте думати, що ж вони роблять насправді. Чи вони правда не вбивають, коли вони е, вбили більше, е, ніж будь-яка цивілізація в двадцятому столітті. Йде мова про комуністів. Чи вони правда є люди, людьми порядними і дотримуються права, чи е, існують безправні трійки, які засуджують кого завгодно. Інше, інше, інше.
От чи змогло вже людство, думка Сформулювати джерела виникнення тоталітарних режимів двадцятого століття, зокрема. Не будемо говорити там про феодалізм, рабство і так далі.
А, мені здається, так. Ви знаєте, ми довгий час були поза межами а, і не знали, як розвивається суспільна думка цивілізованого світу. Але ж як тільки ще там двадцять-двадцять п'ять років тому ми відкрилися і нам стали доступними книги, фільми світової культури, ми побачили, що е, інтелектуали цього світу зробили дуже багато, щоб зрозуміти джерела тоталітаризму. Може, найкраща, ну, для, як для мене, книжка, яка розповідає про це, це книжка Ханни Арендт «Джерела тоталітаризму». Ми вже видали там три видання цієї книги, ще інші її книги. Вона один з найкращих, найглибших інтелектуалів ХХ століття. Я можу навіть схематично переказати її думки.
Ну, якщо коротко, звідки береться тоталітаризм? На думку вашу, яку ви поділяєте, очевидно, з Анною Арендт.
Знаєте, немає універсальних джерел тоталітаризму. В кожному часі, в кожному віці, в кожній країні є свої джерела. Але ж Ганна Арендт аналізувала джерела тоталітаризму німецького, нацистського і радянського світів початку ХХ століття. І це не було випадковістю. Цей світ того часу був, ну, такий, в такому стані, що він не мав певної рівноваги. Тоді домінували такі дарвіністські теорії і були відкинуті релігійні цінності, про які ми говорили, ну, в багатьох країнах світу. І отже, якихось орієнтирів для моральної поведінки було набагато менше, ніж в попередні роки чи, чи може, сьогодні. Потім це була епоха рабовласництва, де е, країни-рабовласники і їх е, військові відстрілювали рабів е, як, як худобу. Не було цінності людини, е, начебто для цих християнських цивілізацій. Вони е, е, негрів не сприймали як людей. І їх нагороджували там якимись орденами в Британії чи в Голландії. Ще одне, одне джерело тоталітаризму – це божевілля світу після Першої світової війни. Мало того, що десятки мільйонів піш-, ну, були вбиті, ще в деяких країнах безробіття досягало половини тих, хто міг працювати. Отже, ці фактори додавали одне, одне одному е, певні, так, живлювали, давали такі вектори, які зробили неможливим існування людей в різних країнах.
Підживлювали.
І це не випадково, що тільки тоталітарні режими, які з силою змогли змінити цю ситуацію. Але ж сила безконтрольно потім переростала в силу, в силу самодостатню, і яка працювала тільки на себе. І тоді вони почали вбивати людей, ще вбили їх багато більше, ніж попередні демократичні чи псевдодемократичні режими.
Видавець Леонід Фінберг, гість нашої студії в передачі «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Добре. От ми говоримо з вами про якісь цікаві, начебто, речі, загальні і конкретні. На початку передачі поставив таке запитання, от чи існує в Україні інтелектуальна література? Чи є ті, хто її продукує, і чи є ті, хто її повинен би споживати в лапках? От ви можете там просто сказати, що та література, яку ви видаєте, її якби, ну це, це не наклад п'ятдесят штук, а що це є люди і є кількість людей, критичний мінімум, як про нього говорять, який це читає, якому це потрібно.
Я вам скажу парадоксальну річ, що чим більше інтелектуальну книгу ми видаємо, тим більше вона продається в Україні.
Слухайте, а що ж тоді за парадокси? Нам з усіх телевізорів і радіоефірів і газет пишуть, що ніхто не хоче цього читати, що нікому це не треба, що нам простіше то, простіше се. І ми постійно все спрощуємо.
Це може їм і простіше. В мене не, немає питань до тих, хто так каже. А, от цей словник, де надзвичайно складні, про які я говорив, там надзвичайно складні філософські категорії. Ми вже видає, ми видали тисячу примірників першого тому, ми вже надрукували другу тисячу примірників. Сьогодні ми святкуємо ювілей сімдесятип'ятиліття великого композитора, світового і українського композитора Валентина Сильвестрова. Сьогодні в філармонії буде черговий його концерт. Ми видали книгу його лекцій, його роздумів про сучасну музику вже три тисячі примірників. Ми видали російську версію, бо він розмовляв, читав свої лекції російську, потім зробили українську. Тепер ще одну тисячу видали, їх читають. Ну і таке інше.
Бруно Шульц, якого я тримаю в руках. От хотілося б вас запитати, ви робите всяких багато цікавих речей про людей, які так чи інакше пов'язані з Україною. От, от така книжечка. От Бруно Шульц і Україна. Що це?
Бруно Шульц і Україна, продовжуючи вашу тему, яку ви мені запропонували, інтелектуальної України, я можу сказати, що сьогодні, може, серед інших країн світу Україна одна з лідерів перекладів текстів Бруно Шульца рідною мовою. Ми вже маємо четверте видання текст, основних текстів Бруно Шульца. Останнє, як ви знаєте, в перекладі Юрія Андруховича. Блискуче. Попередній теж хороший перекладав і Микола Яковина, і Тарас Возняк, і, і Юрко Прохаська, і інші, інші теж люди, не, не другі в українській культурі.
Ми маємо книгу нашого видавництва Єжи Фіцовського про Бруно Шульца. Геніальна книга. Взагалі Єжи Фіцовський – людина, яка присвятила себе тому, щоб розповісти світові, що Бруно Шульц – це геній, і йому це вдалося, бо сьогодні в усіх е, європейських культурах вивчають його тексти, дійсно блискучі тексти. Ці дві книги публіцистики, листів, е, вони зроблені з любов'ю і, і а чого варті шульцівські фестивалі в Дрогобичі. В грудні ми будемо презентувати ці книжки в Києві. Я сподіваюся, що з часом покажемо ще певні інсталяції, фотографії, ілюстрації до його творчості. Це продовження цієї теми. Інтелектуальна Україна існує.
Чеслав Мілош, от, от ще одна. Ми, звісно, що всю літературу там не, не, не можемо показати, але от те, що пан Леонід нам приніс, з задоволенням я покажу, можливо, хтось захоче це прочитати. Чому Чеслав Мілош теж, знову ж таки?
Ви знаєте, один з кореспондентів колись так в бесіді, я не пам'ятаю вже хто це, запитав, ну от ви з Костянтином Сіговим керуєте видавництвом, а як ви вибираєте, кого друкувати? Ну я кажу, ми сідаємо так навпроти один одного, а він називає одного Нобелівського лауреата, я іншого, і потім приймаємо рішення. Журналіст запитує, всерйоз? Ну я кажу, майже всерйоз. Отже, попри всі проблеми сьогодення, я не зменшую їх, ми маємо унікальну ситуацію. Майже три покоління людей, наших батьків, дідів, вони не мали доступу до світової культури. Ми перше покоління, яке по великому рахунку може відкрити для себе великі імена. І ми їх відкриваємо з великою радістю для себе, для своїх друзів, для суспільства. От Чеслав Мілош – це один з геніїв кінця ХХ століття, ну, великий письменник, філософ, дисидент, він один з них. Я можу називати ще інші, інші, інші такі книжки.
От, повертаючись трошки в час радянський, про який ми трошки говорили, чи почали ви для себе відкривати, наприклад, в шістдесяті роки якусь іншу літературу? От і наскільки ви вважаєте себе сучасником шістдесятництва? Якою мірою?
Ви знаєте, я народився в сорок восьмому році, так? А в шістдесяті роки, так широко, я ще був молодою людиною. Більше того, я народився в родині, де не було книжок.
Як?
Ну, так, моя мати працювала бухгалтером, а перед тим працювала там на будівництві. Мій батько був робітником високої кваліфікації. І в нашій родині були дві книги. Одна називалася «Подвиг розвідчика», а друга називалася «Ромашка». Такі радянські детективи. Зараз вже ніхто не пам'ятає цього. І вперше я побачив людей, які читають книги, які долучаються до якогось слова, це вже коли я навчався в технікумі. Я закінчив механічний технікум, а потім політехнічний інститут. От тоді вже, коли я познайомився з тими людьми, я почав денно і ночно читати, щоб наздогнати, ну, тих моїх колег, які були начитані. Я таким не був. Я добре грав в футбол.
От були ці... А ви в футбол добре грали? А...
Грав добре в футбол. Мене запрошували до професійної команди. Ну, але ж так, дякувати Богу, і не сталося.
Не склав. Пішов книжки читати.
А?
Книжки пішов читати. В футболі книжки зараз читати не треба, як показує часто, показує часто практика.
Так, книжки, книжки. Ну, по-різному може бути.
Ну, мало з тим. От люди, з якими ви спілкувались в шістдесятих, вже ну, дорослим хлопцем і чоловіком, та, і в сімдесятих. От наскільки ви цей період запам'ятали, вам здається, що це була ланка в певному в ланцюзі от цього зв'язку високої культури? Тобто, чи шістдесятники вони виконували цю місію зв'язкових?
Безумовно, безумовно, безумовно і безумовно. Я відкривав для себе шістдесятників вже наприкінці сімдесятих років, тоді я, коли я пробився через, ну, певні етапи свого становлення. І як сьогодні, ну, там, і раніше, я розумію, що шестидесятництво, по великому рахунку, це був великий прорив української, російської, польської, литовської, інших культур. Це був відрив від е, традицій радянських, сталінізму чи, чи ленінізму. Це був вихід в інший світ. Вони перші вийшли і платили за це життям, чи тюрмами, чи, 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 чи по-різному.
Але це люди досить трагічної долі, е, переважно. Так, і ну, ми ще зараз маємо можливість спілкуватися з частиною із них. І в цьому контексті хотів би вам поставити ну, ще одне запитання про минуле. Бром, ці всі речі вже перестали дискутувати навіть найзавзятіші про те, що історію без брому нашу не можна читати, ну, будь-яку не можна читати без брому. От як ви ставитесь до минулого? От, от була б у вас влада в руках, я не знаю, регулювати там видавництво підручників. От, от що б там було і чого б там не було в першу чергу?
Знаєте, я не хочу такої влади.
Не хочете.
Не хочу такої влади. Я хочу, щоб ми жили в демократичному суспільстві, де мої опоненти мають можливість теж написати те, що вони хочуть. Але ж я хочу, щоб і такі люди, як там Ярослав Грицак, чи Костянтин Сігов, чи В'ячеслав Брюховецький, чи Мирослав Маринович, інші, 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 теж мали можливість написати своє. Дивним чином, ця людська цивілізація побудована так, що в ліберальні часи перемагає Ліберальна думка, перемагають етичні тексти, а не тексти божевільні. Вони перемагають тільки от в такі етапи життя, коли, ну, про які ми з вами говорили на початках там двадцятого століття, коли ми говорили про джерела тоталітаризму. Я певен, що сьогодні, якщо, ну, буде у нас така продовжувати тенденція, ну, певне, я не кажу зараз про ті чи інші політичні виміри, вони другі, перші виміри світоглядні, філософські. Я думаю, що ми сьогодні інтелектуально живемо в вільному світі. І є інтернет, є наші книжки.
Але ми в тому зараз живемо в тому світі, вибачте, коли перемагає от те, що ви сказали.
Ви знаєте, в мене, в мене дружина, вона лікар, вона в, типах, в тих випадках каже, вскриття покаже. Так що я думаю, що, а, так що так, я думаю, що ні в кого немає рецептів, що, хто переможе.
Тобто з часом. З часом.
Але ж є та ця тенденція.
Ви вже ви задоволені з молоді? Ну, не, не там, не конкретно, там, бо кажуть, там, ті пиво п'ють, ті наркомани, є проблема, дитячий алкоголізм, юнацький алкоголізм. От загалом ви спілкуєтеся з різними поколіннями. От ви як, з упевненістю дивитесь на, так би мовити, у майбутнє?
Знаєте, майбутнє прогнозувати дуже важко. Стільки, стільки факторів впливають на, на майбутнє, що ніхто не знає.
Найближче.
Ми не знаємо, як ми залежимо від того, що відбувається з тими чи іншими ураганами, чи що відбувається в Європейському Союзі, чи відбувається в Росії, чи в Китаї. Ну, я вже кажу про, про інші фактори, так як себе поводить Земля, комети. Ну, дуже важка річ прогнозувати. Ніколи тим не займаюся. Відповім на ваше питання. Як і всі часи, є різна молодь, які є різні люди середнього віку, які є різні люди старшого віку. З нами працює чудова молодь, така, якою ми не могли бути. Вони набагато більш освічені, ніж ми. Якщо серед них є чимало людей відповідальних, моральних, то вони досягають того, чого ми не могли досягти. Ну от ми видали зараз такий двотомник «Єврейська цивілізація». Переклали гарвардський, оксфордський, вибачте, підручник на тисячу сто сторінок. Це блискуча книжка, інтелектуальна книжка. Ми побачили, на якому рівні взагалі вивчаються цивілізації в світі, в кращих університетах. Ми плануємо видати і інші книги Оксфорда чи Гарварда, такі підручники, бо це теж певний прорив в українському навчанні. Але над тим працювали молоді люди, молоді дівчата. І я дуже радий, що це в значній мірі вони зробили. Перекладачі, редактори. В них не менша відповідальність, ніж у людей нашого покоління.
Вони вільніші?
І вони є? Да, безумовно.
На сам кінець, у нас буквально дві хвилини до завершення передачі. Що ви розумієте під таким словосполученням, як «Україна єдина»? В будь-якому контексті, очевидно, крім політичного, бо про це постійно нам розказують, знову ж таки, із телевізорів. В сенсі інтелектуальному, ментальному, історичному, культурному, якщо хочете.
Це таке важке питання. Це, скоріш за все, вектор, до якого ми всі намагаємося йти. Історично так склалося, що по-різному розвивалися долі людей в різних частинах України, по-різному розвивалися різні спільноти, національні, релігійні, але ж це є в кожній країні. Але ж є ще велике надзавдання політичних еліт, інтелектуальних еліт, щоб сприяти тому, щоб е, ця Україна е, розвивалася як демократична і культурна країна. Ви знаєте, досвід і український, і єврейський, і інші досвіди е, підказують, що бездержавні нації, вони стають першими жертвами будь-яких катаклізмів. Тому є певна цінність держави. І я думаю, що більшість українських це, українців це сьогодні розуміє. І в міру сил, мені здається, що ці люди намагаються сприяти тому, щоб і вони, і їх діти жили в нормальній країні.
Я дякую вам. Це був видавець Леонід Фінберг. Дякую вам і до побачення.